Гарного часу! Починаємо практику. Розслабляємось. І починаємо з відкриття каналів. Практика – це процес, коли ми переносимо повністю всю свідомість тут та зараз і контролюємо саме те, що ми робимо. І ми робимо це з великим задоволенням і доглядаємо, що ми відчуваємо, що відбувається в нашому організмі. І ви побачите дуже багато нового, що скрито, чого ми не помічаємо, коли ми на великої швидкості живемо. Практика повертає нас на швидкість самої природи, швидкість, як тече енергія в світі, тоді відбувається життя. Розслабляємося. Починаємо дихання. Сьогодні трошки інша форма дихання. Ми вдихаємо до серця, з'єднуємо пальці, робимо вдих носом, вдихаємо до серця.
Вся наша практика спрямована на підкорення дуальної системи. Дуальна система – це інь і янь, дві протилежності. Ми робимо вдих, видих, вверх, вниз, вліво, вправо. І ми таким чином постійно поєднуємо два полюси. Дуальна система – це система, яка поєднує взагалі всі процеси у нашому світі. Розслабляємось. Тепер ми переносимо працю на ноги. Ми кладемо руки на коліна і дуже повільно обертаємо колінами. Розслабляємо наш поперек, розслабляємо хребет. Дуже повільно, без перенавантажень, спокійно.
В зворотньому напрямку. Робіть з посмішкою всередині. Це дуже швидко змінює якость вашої енергії, якость стану. І повільно закінчуємо. Розтираємо руки до гарячого. Наступна форма. І кладемо їх на наші нирки, на почки. Розслабляємось. І повільно обертаємо. І в зворотньому напрямку.
Повільно закінчуємо. Розтираємо руки, завершальні, вмиваємо обличчя. Масуємо кожу голови. Можна масувати знизу вверх, або можна масувати по кругу. Вліво, потім вправо. Або вгору. До точки Байхуей. У нас тут є точка основна, центральний канал. В дитинстві у маленьких, ви знаєте, це називається родничок. Це точка, через яку заходить і виходить наша душа. Коли ми робимо практику, ми покращуємо нашу енергію, посилюємо дух. Коли ми прохлопуємо живіт, у нас дуже класно це впливає на роботу ШКТ, кровообіг покращується, збагачується печінка, печінка покращує зір, зір впливає на селезенку, селезенка впливає на нирки, нирки на легені, легені впливають на серце, серце на мозок, і так все працює. І трошки можна постимулювати.
Масуємо поперек. Гарного дня! Практикуйте. Будьте здорові, будьте щасливі. До завтра.